Як я дізналась про це від телефонного дзвінка доньки, яка мені зателефонувала і сказала: мама, збирай документи і їдь сюди додому на Херсонщину. Розпочалось, ми чуємо вибухи. Три дні я не могла розмовляти, я мовчала, мені, мені чулися вибухи, мені було страшно. Але потихеньку, потихеньку допомогли мені своєю присутністю внуки, які мене відволікали, мотивували. Я продовжила працювати, працювати онлайн з дітками, своїми учнями, які вже на той час знаходились хто в Польщі, хто в Нідерландах, хто в Німеччині. Сама я родом із мальовничого краю, з Херсонщини. Там мої батьки, але з дві тисячі одинадцятого року я проживала в місті Енергодар, працювала в гімназії вчителькою початкових класів. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, як я дізналась про це від теле-, телефонного дзвінка доньки, яка мені зателефонувала і сказала: мама, збирай документи і їдь сюди додому на Херсонщину. Розпочалось, ми чуємо вибухи. Я, звичайно, не повірила в це, мозок мій не сприймав. І я поїхала на роботу, приймала своїх учнів, але через деякий час, невеликий проміжок часу, адміністрація нам повідомила про те, що дітей треба терміново роздати в руки батькам. І після цього, коли ми роздали дітей, я вже почула вибухи сама і тільки тоді якби повірила, що щось не воно. Але до останнього це не сприймалося, до останнього не вірилося. Але чим далі, тим більше вибухів ми чули, читали новини, і ставало все важче, важче, важче з кожним днем. Півроку я знаходилась в Енергодарі в окупованому місті, але коли першого вересня двадцять другого року місто було обстріляне з гелікоптерів, відбулася зі мною така паніка. Я вирішила їхати.
Їхати вирішила в Кривий Ріг. Чому? Бо мої діти вже знаходились в Кривому Розі, так як майже одночасно і Херсонщину, і Енергодар було окуповано. Тому я, приїхавши сюди, зупинилася зі своїми дітьми, онуками і приходила до тями дуже довго. Три дні я не могла розмовляти, я мовчала, мені, мені чулися вибухи, мені було страшно, але потихеньку, потихеньку допомогли мені своєю присутністю внуки, які мене відволікали, мотивували мене до того, що треба жити далі. Мої діти обрали Кривий Ріг саме тому, що він, напевно, був найближче, і майже всі односельці їхали саме сюди, в Кривий Ріг. Зняли житло тут вони, винаймали житло, і я саме приїхала до них. Потім, коли їхній населений пункт деокупували, вони повернулися, я залишилася працювати онлайн, так як там ще був нестабільний інтернет. І так продовжую тут тимчасово. Кривий Ріг зустрів привітно, самі люди тепло зустріли. В тому будинку, де я проживаю, всі знають, всі підтримують, з усіма познайомилася, тому, ну, все добре, все добре, життя продовжується, тому я ж знову-таки наголошую, що це тимчасово і все буде добре. Я викладаю, вчителька початкових класів. На сьогодні в мене третій клас, всі предмети, крім англійської мови. Я продовжила працювати, працювати онлайн з дітками, своїми учнями, які вже на той час знаходились хто в Польщі, хто в Нідерландах, хто в Німеччині, але навчання онлайн ми продовжили і продовжуємо по сьогоднішній день. Я знаю за кожну дитинку, де вона знаходиться. У нас переписки, крім того, є особисті. Вони мені надсилають свої малюнки, подарунки. Я, звичайно, Не показую їм свого страху, свого переживання. Я тільки говорю, що все буде добре, що треба вірити. Ми обов'язково повернемось в рідне місце і продовжимо наше офлайн навчання. Є такі діти, які навчаються тільки в українській школі, є такі учні мої, які і в закордонних школах навчаються і не хочуть залишати навчання за українською програмою. Тому допомагають батьки, допомагаємо ми, чим можемо. От. І потихеньку рухаємось вперед. Діти дуже сумують за рідним містом. У нас ми проводимо такі хвилинки спогадів, де ми пригадуємо наші прогулянки, наші свята, наші конкурси. От. І важко їм, дуже хочеться, але вони терплячі і вірять, що обов'язково повернуться додому, обов'язково. Дуже часто чую фрази: а пам'ятаєте наш парк перемоги в місті Енергодар? А пам'ятаєте басейн, а пам'ятаєте спортивні секції і так далі. Це трошки боляче так сприймати, але ж знову віримо, надіємось і рухаємось вперед. Ну, надскладне випробування випало на долю цих дітей щодо освітнього процесу. Спочатку ковід був, потім війна. І, але вони адаптувалися вже до онлайн-навчання і якби почувають себе комфортно. Але ж хочеться, щоб діти сіли за парти, щоб діти бігали шкільними коридорами, щоб було живе спілкування, щоб вони могли доторкнутися до мене, я до них. Ось дуже цього не вистачає, дуже цього не вистачає, щоб вони писали крейдою, витирали ганчіркою, але цього немає. Так, цього немає, але неодмінно буде. Зі своїми учнями ми виготовляємо такі сувеніри-обереги, які надсилаємо в Запорізький хаб, де там відправляють хлопцям на передову. Діти малюють, діти підтримують словами.
Діти слухають українську музику, читають український контент. І головне, що я бачу, що вони вірять, значить, я в правильному напрямку. Вони вірять, що ми повернемось, що це все тимчасово, що в нас такий урок, який ми повинні його пройти і пройти гідно. Що мотивувало мене не опустити руки, це рух вперед, що жити треба далі, що життя – це найголовніша цінність. Я почала проходити онлайн-тренінги, онлайн-курси, психологічна підтримка учням та вчителям, подолання стресів під час війни. І таким чином трішечки собі допомагала прийти до тями. Опустити руки – це означає здатися, але це не про мене, не про нас, не про українців, ні в якому разі. Я часто веду сама з собою діалог, чи все я роблю правильно, що я ще можу зробити для перемоги, чи так я це роблю. Потім приймаю рішення. Було чітке розуміння, що в країні війна, що не можна сидіти, склавши руки, не можна опускати руки, треба діяти, треба щось робити. І я знайшла своїх однокласників, однодумців, якби зайнялася такою громадською діяльністю. Тобто ми створили таку команду волонтерського руху, якщо можна це так назвати. Випікаємо пиріжки, ліпимо вареники, закуповували теплі речі, ковдри, подушки і відправляємо на передову до хлопців, розуміючи, що їм там важче, ніж нам. Тому тільки так, разом до перемоги, тільки єднатися і ворога здолаємо. Там такий своєрідний хаб, де люди зносять, що вони бажають, і овочі, і консервацію. Один раз ми оголосили збір на сало для бійців, закоптили їм, ковбаси відправили. З чотирнадцятого року мій брат, старший брат, займається волонтерською діяльністю, він їздив до хлопців на передову. І от зараз ми так би об'єдналися. Ми тут з командою Напекли, наліпили, е, хто що приніс, організувалися, погрузили, він в гарячі точки повіз. Зі слів подруги, е, за океаном сприймають по-різному, скажімо, як, як і в інших країнах, не тільки в Америці. От. Е, Багато є наших українців там, які м, об'єдналися, допомагають. Е, Є люди іншої думки, скажімо так. Але ж приємно те, що пам'ятають, не забувають, підтримують і єднаються разом з нами. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.